Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати 17-го туру УПЛ сезону 24-25. Ви підписуйтесь, щоб залишитись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Ворскла грала з лівим берегом. Лівий берег продовжує дивувати своєю впевненістю в дебютному сезоні УПЛ. Єдиний гол у матчі було забито в другому таймі після грубої помилки у захисті Ворскли, яку вдало використали гості. Господарі намагались відігратись, проте їхні атаки були занадто прямолінійними. Лівий берег надійно діяв в обороні, даючи матч до мінімальної перемоги 0-1. ЛНЗ поїхало до Олександрії. Дуже рівна гра між командами. Обидві багато працювали в центрі поля, намагаючись не давати супернику простору. Перший гол, забитий господарями після швидкої комбінації, ЛНЗ відповів вже в другій половині гри. Після точного удару із штрафного. Нічия виглядає справедливим результатом для обох команд. Кривбас приймали Карпати. Кривбас провів дуже впевнений матч перед своїми вболівальниками. Перший гол господарі забили на початку матчу після реалізації пенальті. Карпати намагалися відігратись, але натрапили на організовану оборону Кривбасу. У другому таймі господарі закріпили перевагу другим голом, скориставшись помилкою воротаря Карпат. Перемога дозволяє Кривбасу залишатись високо в турнірній таблиці. Шахтар поїхав до Полісся. Головна сенсація туру – перемога Полісся над Шахтарем. Господарі діяли дисципліновано в обороні та терпляче чекали свого шансу. Єдиний гол був забитий після контратаки у другому таймі в додатковий час. Шахтар контролював м'яч протягом всієї гри, але не зміг пройти організовану оборону Полісся. Впевнена гра господарів приносить їм три важливі пункти. Полісся 4 матчі підряд не пропускає від гірників. Зоря грала з Чорноморцем. Вони видали видовищний поєдинок. Луганська команда вийшла вперед уже в першому таймі завдяки точному удару зі штрафного. Чорноморець не здавався, відіграв один гол після помилки оборони Зорі. Проте господарі змогли вийти вперед друге після стрімкої контратаки. Напружена кінцівка, але Зоря втримала переможний рахунок 2-1. Колос поїхав до Інгульця. Ковалівська команда показала впевнену та злагоджену гру в гостях. Перший гол було забито після розіграшу кутового наприкінці першого тайму. Інгулець намагався зрівняти рахунок, але гості вдало використовували контратаки. Саме після однієї з них Колос забив другий гол, закріпивши всі питання щодо переможця. Інгулець не зміг створити реальної загрози для захисту гостей. Рух приймав Оболонь. Кияни вдало використовували свої моменти та здобули впевнену перемогу над львів'янами.
Оболонь відкрила рахунок вже в першій половині гри після комбінації в штрафному майданчику. У другому таймі кияни забивають ще двічі після помилок у захисті Руху. Господарі спромоглися відповісти лише одним голом наприкінці матчу. Але цього було замало, щоб врятувати гру. Рух програє вперше за 5 матчів. І Динамо з Вересом закривали тур. Кияни здобули мінімальну перемогу завдяки голу у першому таймі. Гравці Динамо володіли ініціативою протягом усього матчу, але змогли реалізувати лише один момент. Кілька гарних моментів не вдалося реалізувати. Верес намагався організувати контратаку, але оборона господарів зіграла безпомилково. Мінімальна, але заслужена перемога киян 1-0. Кращим бомбардиром осінньої частини чемпіонату стає Ванат з 10 голами. А таке розташування мають команди в фінальній таблиці осінньої частини чемпіонату. Динамо – чемпіон, Олександрія друга, Шахтар третій, Кривбас четвертий, Полісся п'яте, Карпати шостий, Рух сьомий, Зоря восьма, Верес дев'ятий, ЛНЗ десятий, Колос піднявся на 11 місце, Ворскла опустилась на 12, Лівий берег 13, Оболонь піднялась 15 місце, Чорноморець туди опустився. Інгулець – остання команда чемпіонату. Потрібно додати, що Динамо в цьому чемпіонаті ще не програвало. Іде впевнено. І після відновлення чемпіонату в 18-му турі зіграють вже в лютому. Шахтар прийме Лівий берег, Карпати поїдуть до Динамо, Олександрія зіграє з Зорею, Кривбас прийме Ворсклу, ЛНЗ поїде до Руху, Інгулець зіграє з Поліссям, Колос з Чорноморцем, Ворскла поїде до Оболоні. Матчі заплановано попередньо на 22 лютого. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Будемо чекати відновлення чемпіонату. Переможемо.